Якщо говорити про враження від заяви Трампа, я про цю заяву почув прямо в прямому ефірі, і я очікував, що буде, ну, якесь узагальнення, ну, наприклад, у пості в його соцмережі Truth Social чи ще щось. Але, ну, по факту і вийшло таке щось фрагментоване, незрозуміле, разом з, відповідно, Марком Рютте тоді на брифінгу. Ну, але, тим не менш, я не вважаю, що Трамп дав дозвіл Путіну саме от всі 50 днів. Я думаю, що, скоріш за все, логіка тут іде все ж таки, от як матеріал в Axios був, що Путін повідомив Трампу, що протягом 60 днів він планує досягти територіальних успіхів. І, очевидно, Трамп зрозумів, що у нього немає сьогодні можливості, чи дипломатично, чи ще якимось чином це зупинити. Тому він вирішив сконцентруватися і організувати собі таку невелику перемогу, або велику перемогу, але в короткостроковій перспективі, саме акцентуванням на відновленні військової підтримки нашої держави. Дипломатична складова, що стосується впливу на Китай, на Індію, на Бразилію, щоб ті вже тиснули на Москву, переходить, відповідно, на вересень і далі. Хоча, як ми бачимо, вже дійсно Індія показує, що, в принципі, вона то і не проти. Якщо будуть там якісь мита чи ще щось, вони можуть щось там переорієнтуватись. І це якраз дуже хороший сигнал, я думаю, і в бік Китаю, що оскільки вони на двох, значить, Індія і Китай, споживають 70% російської нафти, то якби вони разом були в цій ситуації і мовчали, то це одна ситуація. А тепер, коли Індія, яка найбільший споживач, каже, та не проблема, поміняємо постачальника, то у Китаю, я думаю, позиція точно слабша. Але момент все ж таки я хотів би акцентувати на іншому. Дійсно, розуміння, а що ж саме зможе Трамп реально за ці 1,5 місяці допомогти Україні. Ми всі говоримо про Петріот. Пісторіус вийшов, сказав, темпи абсолютно інші постачання, тому не треба радіти, що ось будуть всі ці там чи 17 установок, чи ще чогось. Далі у нас іде новина там по Швейцарії, що їх Пентагон попросив. Мова там іде про нові Петріот, про ті, які вони мають отримувати 26-27 рік. Це не те, що зараз зі складів чи американських, чи європейських має їхати безпосередньо в Україну в нинішній період. Тобто кейс зі Швейцарією – це свідчення того, що Сполучені Штати будуть нам постачати Петріот, але в наступні часові періоди. І якраз оцей момент треба враховувати, бо воно у нас все якось на купу склалося. Але зараз вимальовується ситуація, що в принципі, цілком реально десь 4 комплекси ми можемо отримати. Просто питання, чи встигнуть взагалі в межах літньої кампанії. Чи це все ж таки буде ближче до осені, тоді ж, коли нам італійці третій комплекс дадуть САМПТІ, Коли один все-таки, наскільки я розумію, комплекс в Німеччині може таки поїхати до нас, паралельно їде зі Сполучених Штатів в Німеччину, Німеччина передає нам старішу версію.
Так.
Попри те, що Берлін це спростовує. Ну, але виходить...
Ну, у них це, до речі, ну, було задекларовано ще, здається, 1,5-2 місяці назад, що вони припиняють інформаційно повідомляти, що вони подають.
Так.
І це правильно.
Що стосується ракет для Петріотів, те, що каже Трамп, я думаю, що вони пішли. Але він мав на увазі те, що було зупинено безпосередньо в Польщі. Оці 30 ракет. Я нагадаю, що одразу було дано який меседж, що 10 із 30 ракет одразу розблоковуються Трампом. А це ж не означає, що тільки 10 він дав. Вони могли партіями просто їх доставити якимись невеликими. Тобто, в принципі, він і не брехав в цей момент, просто він це подає як вау-перемога, а по факту це дійсно продовження тієї роботи, яка ще закладалася раніше. Мені найбільше імпонує зараз заява Гринкевича, відповідно, очільника, відповідно, НАТО в Європі, да, сухопутних, що дано наказ, вони зараз максимально оперативно все готують.
Угу. Сухопутних військ в Європі, да.
І це було де озвучено? В Вісбадені.
Так.
Відповідно, місце, ми всі пам'ятаємо, що таке Вісбаден.
Що таке Вісбаден, да.
Тому я думаю, що, в принципі, тут навіть треба робити не на наголос щодо нових комплексів «Петріот», а я думаю, що питання ракет до нинішніх комплексів, які у нас зараз розміщені, те, що можна дійсно оперативно доставити. Зокрема, і нашу цивільну авіацію, зокрема, тими ж Антоновим, який може без проблем їх привезти в Польщу і швидко з Польщі вже наземним шляхом.
Руслан туди полетів чомусь, да?
Ну, Руслан, то там було розказано, що це дуже класна евакуаційна місія, 3 роки її готували.
Ну, така, да.
От. Але я це назвав, знаєте, от як мрію нам знищили в 22-му році, а цей Руслан можна назвати Надія, тому що це надія в небі. Пам'ятаєте, як казали, що Трамп має першим прилетіти на літаку, що це ознаменує завершення хоча б активної фази війни. Ну, завершуючи, я думаю, що все рівно зараз буде інтенсифіковано постачання озброєння, буде дійсно зроблено наголос на ППО, але на ракети, оці 1,5 місяці. Так, будуть Петріоти паралельно вести, але там процес може затягнутися. Ну і плюс те, що, власне, нам потрібно по артилерії, те, що нам все, ну там же ж і ракети додатково. І оті ракети, до речі, АМ-9, які нам стопорнув тоді Гегсет, відправив на Близький Схід. Ніхто ж не казав, що їх використали, ці 20 тисяч. Вони так само можуть без проблем <laughs> зробити логістичну рукав і все-таки поїхати. А ми бачимо, що разом із дронами-перехоплювачами, які зараз активно почали запускати, то саме ці ракети АМ-9, одна із найкращих, які б'ють шахеди.
Ну і, зокрема, в Києві. Тому я надіюся, що саме оці 20 тисяч все-таки будуть переправлені в Україну. Ну, або трохи менше їх, там, скільки їх не використали під час іранського кейсу. Як на мене, все-таки форсувало події розуміння відсутності виборів в найближчі місяці. Тобто, що таке вибори для політичних еліт? Це, відповідно, заявка на зміну балансу у владі чи присутність, відсутність у владі як такої. І коли стало зрозуміло, що нічого не буде як мінімум десь до там весни наступного року, якщо це за найоптимістичнішими міркуваннями, то, відповідно, те бажання зміни впливу всередині влади, воно отримало підсилення і запустили процес прем'єріади.
Це оптимістично, ну, саме.
Але це не означає, що ті люди, які запустили процес прем'єріади, отримали бажане. Ні, не отримали. Бо якщо аналізувати новий склад уряду і зміну, відповідно, то в принципі, якщо там грубо дивитися на ситуацію, то, ну, скажу так, трошки десь там пом'якшення відбулося контролю, але ті ж самі групи впливу мають схожий контроль на уряд. Просто одна група більше контролюватиме цивільний блок економіки, а інша група буде контролювати більше ВПК. Тому в нинішній ситуації це показало, що дійсно процес відбувався гарячково. А особливо кейс з Умєровим – це прекрасна демонстрація цього. До речі, що стосується пана Германа Галущенка, я відзначу, чомусь всі упускають, він не є енергетиком, він є правником. Він до теми енергетики долучився тільки в 2013 році, коли очолив правовий департамент «Енергоатому». Тобто він правник. І коли
Подача Андрія Деркача?
він, у нього вся освіта, він повністю йде. Тобто я про інше кажу, що він, здається, по львівській школі якраз правників іде, чітко там, мова йде про інше, що він винирнув зараз в темі очільника Мін'юсту вже на останній, бо зрозуміло, що нема кого ставити на Мін'юст. Відповідно,
Це безумовне досягнення нашої європейської інтеграції.
хотіли знімати, <laughs> відповідно, пані Стефанішину. От, і з'явилося крісло очільника Мін'юсту. Тому те, що пан Герман Галущенко вскочив в цей поїзд, ну, я не знаю, чи добре це для нього, чи погано, але, як на мене, він отримав, я це називаю міністерство Джокер, бо Мін'юст контролює абсолютно всіх, і в цій ситуації це, можливо, навіть краще, ніж Міненерго. А от пані Гринчук на Міненерго, отут є питання, отут треба далі буде дивитися. Так само, як треба буде дивитися за Міністерством соцполітики паном Улютіним. Тому що людина, яка...
Не просто соцполітики, а соцполітики сім'ї і єдності.
Єдності. Ну, питання про інше. Людина, яка У мене нема питань до його професійності, жодних нема питань. Але просто, умовно кажучи, людину, яка могла в теорії стати міністром фінансів, а така людина, у неї яка основна парадигма, яка логіка? Максимально оптимізовувати видатки, максимально все різати, все, що тільки можливо. В Мінсоці політика має бути протилежна, навпаки, вибивати побільше коштів.
Так.
Ну, коротше кажучи, як на мене, людина опинилася не в своїй тарілці. Але це поки припущення.
Угу.
Подивимося. Загалом, що був уряд Зеленського, лишився уряд Зеленського.
Зеленського.
Найголовніше, що баланс збережено. Тому, знаєте, як казали, що...
Хвилиночку, про баланс. Що ви маєте на увазі, пане Ігоре, баланс? Де баланс? Хто з ким балансує?
Ну, а видно, кого поставили на посаду першого віце-прем'єра, а кого хотіли. Не хотіли ж Федорова, а хотіли Кулебу ставити.
А кого хотіли? Ага.
Ну, це ж якраз і показує, це елементи балансу.
А Кулеба.